Говоримо про резонансні події тижня, що минає у програмі «Резонанс» на телеканалі ГОК. Сьогодні у випуску. сорокавосьмирічний чоловік вивіз до лісу тринадцятирічного підлітка та завдав йому тілесних ушкоджень. До відповідальності притягнуть матір п'ятимісячної дитини, яка провалилася разом з дідусем під кригу. Шахраї працюють. Поради від правоохоронців, як вберегтися від обману. На Полтавщині поліція знищила майже двадцять кілограмів наркотиків. Щочетверга «Резонанс» на телеканалі ГОК. Минулої п'ятниці, третього лютого, до поліції звернулася мешканка Горішніх Плавнів, яка повідомила, що невідомий чоловік на автомобілі вивіз у ліс її сина та завдав йому тілесні ушкодження. Як з'ясувалося, біля одного із супермаркетів у Горішніх Плавнях стався конфлікт між тринадцятирічним підлітком та сорокавосьмирічним водієм Б М В. Підлітки гралися у сніжки і, можливо, випадково, а можливо ні, влучили у автомобіль, власник якого зробив зауваження хлопцям. Відповідь одного з підлітків дуже розлютила чоловіка, і він вивіз хлопця до лісу. У результаті сутички підліток отримав тілесні ушкодження. Неповнолітній перебуває у лікарні. Ступінь тяжкості тілесних ушкоджень встановлює слідство. За даним фактом відкрито кримінальне провадження. Наразі особу фігуранта встановлено. Транспортний засіб у правопорушника вилучено. Попередня кваліфікація за статтею сто двадцять п'ятою Кримінального кодексу України – умисні легкі тілесні ушкодження. Усі обставини та причини події з'ясовують в рамках розпочатого досудового розслідування. Минулої суботи, четвертого лютого, у Горішніх Плавнях сталася резонансна подія. Дідусь з п'ятимісячним немовлям провалилися під кригу на затоці Барбара. Більшість містян обурливо відреагували на цю подію, не розуміючи, що спонукало дідуся наражати свого онука на таку небезпеку. Поліціянти разом із небайдужим рибалкою врятували немовля та чоловіка. Як повідомив тимчасово виконувач обов'язків начальника відділу поліції номер два Сергій Григор'єв, ювенальна поліція провела перевірку родини.
Дійсно, цей факт було доручено нашій ювенальній поліцейській, яка вивчила, як проживає ця сім'я, як проводиться догляд за дитиною. Що можу сказати, сім'я абсолютно нормальна, нічого не те, що мені доповіли, але ж все одно в ознаках, в проступку мами вбачаються ознаки адміністративного правопорушення, на що було складено відповідні адміністративні матеріали та будуть подані на розгляд до суду.
Попри складений протокол та можливу відповідальність матері немовля, ця подія завершилась врятованими життями. Бережіть себе та одне одного.
Сучасні технології – це, на превеликий жаль, благодатний ґрунт для кібершахраїв, оскільки їх неможливо побачити, важко перевірити та непросто відстежити. За висновками експертів, щороку з'являються нові шахрайські схеми, в яких використовується мобільний телефон або інший гаджет, дані пластикових карт та інтернет-ресурси. Відтак, користувачі глобальної мережі повинні дотримуватись кібергігієни, ретельно перевіряти отриману інформацію, а також аналізувати програми й застосунки, які завантажують на власні пристрої. Але от більшість схем обману і донині спрацьовують з громадянами здебільшого старшого віку. Тимчасово виконувач обов'язків начальника поліції Сергій Григор'єв дає кілька порад, як застерегтися від шахрайських дій.
Це проблема в масштабах нашої країни. Ми постійно намагаємося доносити до, не тільки до людей похилого віку, а й до любого віку. На жаль, люди, дуже часто ця інформація проходить на інтернет-ресурсах і на телебаченні, але люди не розуміють чому, чи забувають про цю інформацію, надають свої особисті дані, паролі, і шахраї, цим користуючись, різні суми грошей з карточок забирають. Не надавайте свої особисті дані, і якщо ви робите навіть інтернет-покупки, не скидуйте номера карток, не відповідайте на якісь смс, на якісь дзвінки. І попередньо, якщо ви замовили щось в інтернеті, вас прохають, скиньте там на пересилку чи ні, не скидуйте. Якщо людина дійсно займається і це якась організація, інтернет-магазин, вони це все ураховують і вони направляють наложним платежем без проблем.
Використовують шахраї і психологічний тиск на громадян, погрожуючи їм проблемами із законом для їхніх родичів або нібито трагічними випадками, у які начебто потрапив член їхньої родини. Мета проста – скористатися схвильованістю жертви заради власної вигоди, каже поліціянт.
Є такі шахрайські дії, як телефонують і говорять, що там дитина, чи дочка, чи син попали в Д Т П, чи перебувають в поліції. Не потрібно нікому ніякі кошти, щоб свого рідну дитину виручити, не потрібно нікому пересилати. Просто можна зателефонувати або своєму сину чи доньки, кого там озвучують. Якщо навіть вони не виходять на зв'язок по різним причинам, ну, можуть бути на роботі, можуть сів телефон, можуть там відпочивати, то як найчастіше такі шахрайські дії вчиняються вночі. От, щоб дитина, що людина спала, вона ще не зовсім розуміла, що відбувається. Можна навіть зателефонувати на лінію сто два, повідомити про такі дзвінки, і якщо ви розумієте, де ваша рідна знаходиться, в якому місці, можна сказати, що в тому-то місці затримувались чи не затримувались, чи було скоєно Д Т П, чи не було. Вам е, обов'язково е, нададуть всю консультацію і нададуть інформацію щодо затримання чи не затримання.
Тільки ваша уважність та обережність можуть врятувати ваші кошти та нерви.
другого лютого виконувач обов'язків міністра внутрішніх справ Ігор Клименко оголосив про початок набору в штурмові бригади Ем Ве Ес «Гвардія наступу», до яких можуть вступити бійці-патріоти, добровольці, націлені на посилення сил оборони та звільнення окупованих територій України. Наступного дня під час брифінгу начальник главку Полтавської області Євген Рогачов поінформував представників медіа та громадськість про набір в об'єднану штурмову бригаду «Лють».
Це не є мобілізація, це добровільний набір добровільних мотивованих молодих осіб, ті, хто мають певний як життєвий досвід, так і досвід служби в різних підрозділах. Ми разом воюємо з Росією вже дев'ять років. Є у нас досвід героїчної оборони Маріуполя, відзначились нацгвардійці, і Зе Се У, і прикордонники, і поліція, які пліч-опліч боронили місто Маріуполь. Також в даний час, якщо брати про Полтавщину, то як спецпризначенці, так і звичайні поліцейські проводять стабілізаційні заходи на території Луганської, Харківської, Донецької і Херсонських областей. Це саме наші співробітники, які проходять час. Ми формуємо ці підрозділи не лише під час військової агресії Російської Федерації проти України, а і в подальшому ці особи, які вступлять до лав цих підрозділів системи Ем Ве Ес, за своїм бажанням можуть продовжити службу в даних підрозділах або в інших структурних підрозділах Ем Ве Ес.
Два штурмові полки, батальйон особливого призначення, артилерійський полк і рота спеціальних операцій. У їхньому арсеналі бронетехніка, Бе Ем Пе, Бе Те Ер, «Козак», артилерійське, зенітне, протитанкове та снайперське озброєння. Також головний поліціянт області повідомив, що Національна поліція пропонує гідну зарплату, додаткові виплати залежно від умов служби, безоплатну меддопомогу і санаторно-курортне лікування, можливість здобути освіту у відомчих вишах під час служби безоплатно або пільгово, право на отримання житла коштом держави, грошову компенсацію за винайм житла, пільги після отримання статусу учасника бойових дій. Такі полки особливого призначення в історії Національної поліції вже є. Це «Сафарі», «Цунамі», батальйон патрульної поліції особливого призначення «Луганськ-один» імені Героя України Сергія Губанова. Бійці цих полків виконували бойові завдання на Київщині, Запорізькому, Харківському, Херсонському та Донецькому напрямках. Якщо ви готові долучитися до команди однодумців та разом захищати свою сім'ю та Україну, ласкаво просимо.
Комісійну процедуру знищення наркотиків, що були речовими доказами у розглянутих судами кримінальних провадженнях, провели на підстави судових рішень, що набрали законної сили. Сергій Рекун, заступник начальника поліції Полтавщини, повідомив, згідно із судовим рішенням, поліція Полтавщини комісійно знищила майже двадцять кілограмів канабісу та макової соломки, понад шість тисяч рослин конопель, близько чотирьох з половиною тисяч рослин маку, а також інші наркотичні засоби і прекурсори для їх виготовлення, що були вилучені з незаконного обігу. Це все на сьогодні. Підписуйтесь на YouTube канал телеканалу ГОК, щоб бути в курсі подій. Бережіть себе і все буде Україна!